Інстаграм більше не в моді. Ви не побачите жодного підлітка, який активно веде цю соціальну мережу. Але ж вони постійно з телефонами все фотографують, знімають на відео, то куди ж вони це постять? Вони створюють приватні телеграм-канали лише для близьких друзів, там вони діляться своїми думками, своїми секретами, пишуть, як у них пройшов день і закидають свої фото. Сучасне покоління – це ті діти, які не потребують лайків, коментарів, вони не потребують одобрення чужих людей, і вони незалежні від думки оточуючих. У них є лише їхня думка, і мені це в них дуже подобається.
Мені теж. Мені теж це подобається, я згідний з цим. Все-таки, так, це нове покоління, воно відрізняється від нашого покоління. На щастя, мабуть. Я не знаю. А, да, деколи подивишся на цих там хлопців п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять років. Більшість з них, вони одягнуті просто, і це прикольно. Можливо, вони не настільки там приділяють увагу цьому всьому, і правильно, є набагато більше важливіших речей в житті, ніж оце, знаєте, дивитися, хто в що одягнутий, то все. Можливо, наше покоління, воно було трошки, я не знаю, може, бідніше жили там, чи ще щось, і тільки через це от зараз оцей потяг до цих брендів, до цього показу, знаєте, не то, що мод, а показу, от дивіться, що в мене є, який я крутий, яка я крута, яке там, я не знаю, що. Ну, вже як є, вже, знаєте, час назад не вернеш, але я з цим згідний. Інстаграм чи вмирає, ну, щось теж в цьому є. Щось в цьому є, ця соціальна мережа, я не знаю, в що вона перетворилась, в що її перетворили люди, так назвемо. Не в що вона перетворилась, а в що її перетворили люди. Ідеальні картинки, ідеальні сім'ї, ідеальні посмішки, ідеальні лиця. В цьому світі ти теж повинен бути ідеальним, бо інакше ти якось, ну... Через це люди перестають подобатись самим собі, передираються до своєї зовнішності, дивляться в зерка, в зеркала чи в зеркала і починають самі до себе чіплятися, що щось не так. Це сумно, але, ну, блін. Такі наслідки цифрової ери і, можливо, тільки люди з сильним характером наплюють на це все і залишаться собою. Не знаю. Я не знаю. Але я згідний з тим, що Інстаграм дуже багато кому під, знаєте, вибачте слово, насрав в житті. Багато людей попалися в ці сеті. Я теж в свій час попався. Теж почав. Можливо, і зараз теж, якщо я пощу щось в Інстаграм, значить я теж якби заручник цього всього. Можливо, я якби не, не отрицаю. Ну, ну що зробиш? Так, можливо, і є, я не знаю.
Ну і що зробиш? Вже нічого не зробиш. Все одно він буде, будуть люди далі постити фотки, відео, будуть показувати, хто кращий, мірятися машинами в інтернеті, мірятися, типу, в кого щось там престижніше. Ну окей, таке життя, треба підлаштовуватись під ці реалії. Ну, ми точно їх не поміняємо. Ніхто їх не поміняє. Їх може поміняти тільки суспільство в цілому. Поки що таких тенденцій я не наблюдаю. Ну, але то таке, ну то що зробити? Можливо, і нічого не треба робити. Жити так, як тобі подобається. Хочете постити це в Інстаграм, постіть. Не хочете, не постіть. Все правильно, кожен має жити так, як йому подобається. І це теж нормально. Це я теж рахую правильно. Так що... А молоде покоління, воно, напевно, що подивилося на наше покоління і думає, та ну, ми не хочемо такими бути. Ну його. Ми собі будемо жити по-своєму. І правильно. Це правильно, да, я теж згадую акаунти, ну там, якихось знайомих, там, можливо, їхніх дітей. Там пусто, там немає того всього. Що ми показуємо їм? Щоб мама з татом там таке в тому інтернеті видає, а дитина там якусь фотку закинула якогось троля на аватарку, і ні одної фотки немає. Ну є же ж таке, є, ви ж знаєте, про що я говорю. Ну, і... Та й добре. Та й хай буде так, як вони хочуть.